Щоб в Україні система реабілітації була найсильнішою в Європі. І ми крок за кроком робимо все, що потрібно для того, щоб виконати це завдання. Попередні роки ми були спрямовані на те, щоб розвивати стаціонарну реабілітацію. Людина, отримавши травму, поранення, інсульт, інфаркт, потрапляє в лікарню, і з реанімації розпочинається так звана гостра реабілітація, потім переводиться у відділення реабілітаційне, де, де працює мультидисциплінарна команда, це підгостра реабілітація. А далі є два шляхи. Людину або виписують додому, і вона повинна отримати амбулаторну реабілітацію біля в зручному місці біля місця проживання, або довготривала реабілітація, це вже коли ми говоримо про складні травми, які потребують реабілітації рік і більше для того, щоб відновити по максимуму можливого, відновити свою функціональну діяльність. І коли ми зробили стаціонарну, накрили всю країну, ми зараз говоримо про амбулаторну реабілітацію. Ми маємо сьогодні близько триста п'ятдесят закладів охорони здоров'я, які мають пакет від Національної служби здоров'я України на реабілітаційну допомогу. Але коли ми подивилися на, ну, на мапі, де вони знаходяться, ми бачимо, що вони скупчуються у великих містах. І наше ключове завдання, ми провели так зване інфраструктурне планування госпітального округу, тобто в кожній області визначили роль і місце кожної лікарні. І в нас є такі загальні лікарні, в яких ми зобов'язали створити до кінця року амбулаторні реабілітаційні відділення. Це дозволить нам наблизити географічну доступність е, до місця проживання людини, яка потребує амбулаторну реабілітацію. І зараз, коли ми говоримо про проекти, про Чернігівщину, ми побачили, що на Чернігівщині після повномасштабного вторгнення громади стали менш фінансово спроможні і їм потрібна підтримка. Саме в ці громади, от в шість, де є загальні лікарні, ми залучили міжнародний проект, який допоможе нам відремонтувати відділення, поставити обладнання для того, щоб була амбулаторна реабілітація, і провести всі курси навчання і е, навчання по менеджменту управління цим процесом для цих лікарень. І таким чином ми вже покажемо по Чернігівській області, як наша модель спрацьовує. По іншій
А чи безпечна така реабілітація в Чернігівській області? Чому саме стартанули звідти?
Дивіться, безпечно, ми повинні накрити всю територію країни. І ми не можемо зараз говорити, що мешканці Чернігівської області повинні виїжджати в інші населені пункти для проведення амбулаторної реабілітації. Тому що амбулаторна реабілітація – це ти живеш в, в себе вже вдома, ти пройшов або стаціонарну реабілітацію, ну, пройшов стаціонарну реабілітацію, повернувся, і ти приходиш в приміщення, де зроблений реабілітаційний простір, і продовжуєш ті речі робити, які ти робив при стаціонарній реабілітації, під керівництвом е- кваліфікованого спеціаліста.
А де брати цих якраз кваліфікованих спеціалістів, де брати кадри для цієї роботи? Тому що, ну, поки що все, що ви говорите, це стосується більше розвитку інфраструктури, менеджменту управління, облаштування, обладнання. Це все дуже важливо, але на етапі, коли людина потрапить в, в таку амбулаторію для реабілітації, вона має зіштовхнути зі спеціалістом, який буде її супроводжувати. Як ми це питання вирішуємо?
Це гарне запитання. І ну, здавалось би, що нам потрібно і потрібно е, велика кількість спеціалістів, і це є правда. І ми, коли говоримо про медичні кадри в цілому, то я вже неодноразово заявляв, що в світі є е, дефіцит медичних кадрів. У дві тисячі тридцятому році очікується, ну, з дві тисячі тридцятого року е, взагалі така криза медичних кадрів, тому весь світ сидить і думає зараз, як вирішувати питання е, наявності кваліфікованих медичних кадрів, і залучаються все більше і більше ай ті-технології різні, в тому числі штучний інтелект, щоб зменшувати навантаження на медичного працівника, як на лікаря, так і на медичну сестру. Коли ми говоримо про спеціалістів з реабілітації, то порівняно з дві тисячі двадцять другим роком сьогодні в закладах охорони здоров'я працює в сім разів більше фізичних терапевтів, терапевтів мови мовлення, ерготерапевтів. Це тих, кого нам вдалося залучити. Бо раніше люди, здобуваючи професію, не йшли в професію, не працювали в закладах охорони здоров'я, тому що не бачили державної політики, я б так сказав. Сьогодні ця державна політика чітко зрозуміла. Сьогодні всі ці професії прирівняні до рівня медичного працівника і всі е, соціальні е, гарантії також на них поширюються. І ми значно збільшуємо кількість державного замовлення у вузах на ці професії, це раз. Розділили бакалаврат і магістратуру з певними нюансами, як це швидко пройти і навчитись. І для амбулаторної реабілітації ми запускаємо таку ще послугу, як монопослуга у реабілітації. Тому що коли людина отримала травму, вона в стаціонарній реабілітації проходить, з нею працює мультидисциплінарна команда, де залучені всі фахівці, яких я перерахував, плюс психолог, плюс соціальний працівник, який допомагає зорієнтуватися в бюрократичних процесах отримання допоміжних засобів реабілітації, протезів, крісла колісного або інших речей. Коли ми говоримо про амбулаторну реабілітацію, то вже фізичний терапевт розписав процедурно, як повинна бути відбуватися реабілітація під цей вид травми. А коли людина приходить на амбулаторну реабілітацію, то там вже не потрібна ця мультидисциплінарна команда, вже хтось один із команди, маючи знання, чи фізичний терапевт, чи ерготерапевт, є людиною, яка супроводжує амбулаторну реабілітацію для конкретного пацієнта, щоб він виконував саме те і ті процедури робив, які дають результат. Бо для нас ключова задача не створити інфраструктурний простір, і людина приходить, як, ну, вибачте, або в спортзал, або в масажний салон, вона повинна прийти в цей простір, отримати відповідну консультацію, подивитися, щоб хтось відслідкував динаміку. Якщо динаміка позитивна, продовжуємо. Якщо динаміки реабілітаційної немає, то дасть направлення, щоб людина повернулася в заклад, де є стаціонарна реабілітація, щоб можна було підкоригувати або призначити новий комплекс процедур, які будуть давати результат.
Ну, виглядає поки привабливо і да,
Привабливо, але все-таки, я пам'ятаю, були нарікання від військових, які проходили реабілітацію, кажуть, держава оплачує лише півроку. І там є складнощі після півроку, їм проходження реабілітації треба доводити, теж багато довідок, і кажуть, що півроку часто для них мало. А от як держава буде оплачувати послуги з реабілітації в цьому новому проєкті, які послуги будуть входити, і якщо ми беремо військових і, наприклад, цивільних, які пережили інсульт після інсульту, які послуги будуть входити, скільки разів на місяць буде оплачуватися це?
Якщо говорити про от, розвиток реабілітаційної допомоги, ми беремо такий якби, точку відліку двадцять перший рік, коли народні депутати прийняли закон реабілітації у сфері охорони здоров'я. Бо раніше в нас діяв, ну і продовжує діяти закон реабілітація осіб з інвалідністю. Коли прийнявся закон про реабілітацію у сфері охорони здоров'я, то ми вже разів п'ять змінювали підходи до оплати з Національної служби здоров'я України реабілітаційних послуг. Тому що е, ми якби брали європейський досвід, дивились, як в них е, формуються цикли реабілітації, скільки дається на одну людину і які діапазони їх оплати. І ми порівнювали з нашими іншими тарифами в хірургії, в лікуванні інфарктів і виходили на певні е, тарифи, з яких розпочинали роботу. Але війна внесла корективи. Ми просто бачимо, що відбувається в нас в закладах охорони здоров'я і які реабілітаційні послуги стають більш затребувані, і як довго їх потрібно робити. Тому е, ми ввели таку градацію. Є легкі травми або певні захворювання, під яких там визначено два цикла, яких ми оплачуємо від десяти тисяч гривень, а є складні, які тривають шість плюс місяців, і там цикл коштує від сорока тисяч гривень, який оплачує Національна служба здоров'я України. Коли ми проговоримо про амбулаторну реабілітацію, ми також запустили вже перші пакети Національної служби здоров'я України. Там перший цикл коштує десять тисяч гривень, в подальшому ще один цикл можна оплачувати, а далі ми будемо бачити, як іде розвиток, якими послугами користуються, і будемо переглядати. Тому тут немає такого, що ми, от, як держава, прийняли рішення, що ми оплачуємо тільки два чи три цикли за таку-то суму грошей, і все. Ми лабільні в цьому напрямку, тому що нам е, зараз головне, ми дали пропозицію, треба зрозуміти, зрозуміти, який буде попит в амбулаторному е, пакеті, якими послугами найбільше користуються, які ми не, позакр... не закриваємо тим фінансовим ресурсом, який вже передбачили. Це дозволить нам перепланувати всередині програми медичних гарантій і функціонал, і кошти, і закрити ту потребу, яка потрібна.
Ну, от зараз глядачі дивляться, як Євген сказав, привабливо, так і думають, ну коли ж в моїй області таке відкриється? Чернігівщина перша, хто наступний може бути?
Дивіться, ось тут питання, а, як завжди кажу, система охорони здоров'я – це в першу чергу система.
Бо всі думають, що от і міністр сказав, завтра воно буде працювати. Ні, у нас децентралізована система охорони здоров'я. У нас, коли проходила децентралізація, лікарні передані, і адміністративно-територіальна реформа, лікарні передані у власність громадам. Ми, як міністерство, формуємо політики, громади повинні ці політики реалізовувати. І тому, от коли, та, і коли я от вчора, на, наприклад, заїжджаю, скільки ми там формуємо політики?
А громади, громади потім, да, добре вони там в міністерстві придумали, да.
Ну, я вчора заїжджаю в один із районних центрів Чернігівської області, заходжу в поліклініку, і я бачу, що нема там реалізації наших політик. Там тридцять років поліклініка ремонтів не знала. Ми вже говоримо про безбар'єрність, про амбулаторну реабілітацію. А там травматолог на третьому поверсі, рентген на третьому поверсі, ліфта немає. Ну, просто навіть пояснювати не треба. Зламала руку людина ногу, попасти на травм... до травматолога на третій поверх, щоб пройти обстеження, ну то про, про що тут мова говорити?
Ну, тут питання до громади.
Знову ж таки,
А громада каже, кадрів нема, грошей нема, бюджетів нема.
дивіться, кадри ж є, на третьому поверсі травматолог сидить, і давайте подивимось.
Да.
Я коли їжджу в регіони, я підготовлений з точки зору всіх фінансових питань, які є. Тому що прошу Мінфіна, вони мені дають всю вибірку по спроможності громади, маю всю вибірку по спроможності закладу охорони здоров'я. І я завжди кажу, що треба сідати і говорити, тому що ми цій громаді зараз заводимо міжнародний проект для того, щоб зробити амбулаторну реабілітацію. З проектом Світового банку ми ремонтуємо їхню лікарню, там на вартість ремонтів буде десь понад п'ятдесят два мільйони гривень. Але поруч стоїть довгобуд, який вже двадцять років будується. Я запитую, а яка стратегія розвитку цього, цієї нового корпусу? І ні громада, ні головний лікар не дає відповіді. І ось це питання, з яким це ми боремося. Для чого нам і спроможна мережа? Тому що коли ми госпітальний округ розділили, подивилися ключові заклади, визначили їхні плани розвитку, ми, як держава, стараємося в цьому обмеженому ресурсі визначити наші пріоритетні лікарні, в які ми вкладаємо максимум зусиль, щоб зробити те, що дасть результат. А результат – це людина звернулася, отримала доступну, якісну і безоплатну для неї медичну допомогу.
Хочемо за ковід спитати, да, але перед цим ще одне маленьке кадрове питання. Нещодавно уряд посилив підтримку молодих лікарів і, і взагалі лікарів в віддалених громадах, в прифронтових громадах. Як реалізується цей проект? Які там пакети, ну, ми знаємо, там і зарплата збільшення, і компенсація за житло, і надання житла. Як цей проект себе показує? Їдуть молоді лікарі і не молоді лікарі в віддалені регіони?
І це якраз, знову ж таки, запитання і відповідь на нього про діалог між міністерством і громадами. Ми неодноразово їздили по громадах прифронтових і віддалених прикордонних, так би мовити сказати, де густина населення на квадратний кілометр значно менше, ніж в центрі або в інших областях. І громади нас запитували, дайте нам можливість механізмів підтримати молодих спеціалістів або залучити інших. Ми запитали, а що для вас цікаво?
Вони кажуть, ну якусь перші підйомні, коли приїжджає молодий спеціаліст. Раніше в нас було чотирнадцять тисяч гривень, коли ти приїжджав в сільську місцевість на роботу. Зараз ми його підняли до двохсот тисяч. Серпень, вересень – це питання в тому, що працевлаштовуються, підписують всі контракти необхідні, подають нам документи для того, щоб ми це оплатили через вищі навчальні заклади, які готували медики.
Спеціалісти їдуть.
Будемо бачити результат уже, скільки подасться на цю заяву в перші
Восени.
Будемо
місяці.
І ще про ковід
чекати.
І паралельно ми ще зробили житло.
обов'язково.
Зараз є можливість з коштів Міністерства охорони здоров'я через субвенцію купити житло для спеціалістів. Це не тільки для молодих спеціалістів, а будь-якого лікаря, який переїжджає в сільську місцевість.
Півтори хвилинки в нас залишилось, ковід.
Яка ситуація з ковідом, так?
Ковід зараз маємо зростання. Ми не бачимо ні епідемічного, ні пандемічного потенціалу в тих штамах, які зараз циркулюють. Зростання таке, як було і попереднього року, але це перед епідсезони. Тобто,
А наскільки він складний?
дивіться, питання в тому, що гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і коронавірус, вони складні по перебігу, якщо займатися самолікуванням або якщо ти в групі ризику. Тому ми завжди кажемо, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з цукровим діабетом – це група ризику для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не потрібно лікуватись самостійно або по рекомендаціях сусіда. Є сімейний лікар, це перше джерело входу, з яким ви повинні проконсультуватись, визначити тактику лікування, чи амбулаторну, чи стаціонарну. Сьогодні стаціонарні місця є, ми не бачимо перезавантаження інфекційних відділень, тому е, процес контрольований, але кожен повинен потурбуватися про своє здоров'я в той момент, коли це вкрай необхідно.
Динаміка показує, що ми можемо дійти до певних там обмежень, карантинних цих заходів.
Масок.
Наразі ми цього не бачимо, але будь-який епідсезон ми до цього повинні готуватись. Для цього і працює система епіднагляду, яка дивиться на ситуації. Минулий рік ми пройшли з певними карантинними обмеженнями для, ну там не карантинними, навіть, а протиепідемічними обмеженнями для певних організованих колективів. Це в першу чергу школи і дитячі садочки.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
Ну а далі.